Ви просто нажимаєте на кнопочку, і вона тягне ваш груз за вами. Вам взагалі усилий ніяких. Вона, звісно, рве страшно. Так, тут кнопочка включення у нас. Тут стоїть сам акумулятор 40 вольтовий. Можна подивитись його заряд. Ну, його так само можна достати. Зарядочка, акумулятор в комплекті. І так, дивимося сюди. У нас є тут турбо і еко-режим. Ну, на еко вона, звісно, їде. Не, ну тоже нормально, если честно. Но если турбо включити, вона прям бреє, як турбодизельний бусик. Короче, можна ваших колег по стройке возити. Давайте далі. Тут є ручник, коли вигружаєтесь. Як би ви нажали, вона вже не запуститься. І вона навіть їде назад. Тобто, ну, реально, тачанка дуже класна. Є її старший брат, більша. Вона йде з такою здоровою платформою, там можна накидувати ящиків. Але я вважаю, що і цієї для будови достатньо. 3 роки гарантії на неї від виробника. Любий сервіс, люба гарантія додаткова, якщо загубили десь, поламали.